Вітаю на Першому Подільському. Маю п'ять хвилин на головне. Про ухилянську схему, до якої причетні іноземці. Безкоштовна доставка для військових від Нової пошти. Хмельницькі патрульні виявили у громадян, ймовірно, наркотичні речовини та предмет, схожий на зброю. Отож до подробиць. На Одещині затримано іноземця-організатора схеми перепла... переправлення чоловіків за кордон. Громадянин Болгарії разом із поплічниками за десять тисяч доларів виготовляв фальшиві паспорти іноземних держав і організував перевезення своїх клієнтів до українсько-молдовського кордону мікроавтобусом. Затримання відбулося поблизу міста Болград саме у ході надання чергового пакету послуг. Організатору повідомлено про підозру, триває збір доказів щодо спільників. Військовослужбовці десяти бойових бригад пройдуть навчання для фахівців служб супроводу, які надаватимуть військовим та членам їхніх родин допомогу із медичних, психологічних, юридичних та соціально-побутових питань. Перші групи почнуть підготовку вже наступного тижня. Про це повідомив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. У перспективі кожен фахівець служб супроводу проходитиме таке навчання. Військові у прифронтових регіонах зможуть отримувати посилки через Нову пошту лише за одну гривню. Послуга доступна у Сумській, Харківській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Для цього треба згенерувати штрих-код у застосунку і показати його оператору відділення, який активує пропозицію. Хмельницькі патрульні виявили у громадян, ймовірно, наркотичні речовини та предмет, схожий на зброю. Днями на вулиці Нижній Береговій за порушення правил дорожнього руху зупинили Ауді. Кермувальниця та пасажири автомобіля поводилися підозріло, тому інспектори провели поверхневу перевірку. У водійки виявили паперовий згорток із порошкоподібною речовиною білого кольору, а у пасажирів предмет, схожий на гранату та пристрій для вживання наркотичних речовин. Також було виявлено декілька зіп-пакетів із порошкоподібною та кристалічною речовинами, два паперові згортки із речовиною рослинного походження та інше. Кермувальниці запропонували пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, але та відмовилася. На водійку склали адмінматеріали. На місце події інспектори викликали вибухотехніків та слідчо-оперативну групу. Хмельницький обласний заклад із надання психіатричної допомоги щороку надає послуги понад десятьом тисячам хворих, у тому числі понад двом тисячам військовослужбовцям. Окрім основної медичної діяльності, заклад підтримував тих, хто евакуювався із Харківської та Київської областей. Майже триста людей із психоневрологічних інтернатів, які зазнали ворожих обстрілів, отримали медичну і психіатричну, і психологічну допомоги, одяг, харчування та цілодобове перебування у теплі та затишку.
З початку повномасштабного вторгнення заклад активно долучився й до волонтерської діяльності. Пацієнтами виготовлено п'ятнадцять тисяч окопних свічок та пошито одну тисячу двісті квадратних метрів маскувальних сіток. Про це розповіли у облраді. Працівниками закладу також зібрано понад два з половиною мільйони гривень. Кошти передавали для потреб Збройних сил України і волонтерам. На завершення випуску інформація від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Завтра, двадцять першого січня, буде хмарно із проясненням, без опадів вночі та вранці місцями туман. Вітер буде південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень від двох до семи градусів вище нуля. У Хмельницькому вночі температура становитиме від нуля до двох градусів нижче нуля, а вдень від трьох до п'яти градусів тепла. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Залишайтеся при міцному здоров'ї.